Одеса, 10 грудня. Черговий блекаут. Русня ударила по нашим підстанціям. Це магазин Таврія В. Один з таких шикарних, крутих пунктів незламності. Тут завжди є електроенергія і можна підзарядити гаджети. А я не дарма в відділі алкоголю. Я дивлюся, що коньяк ще по акції, оцей Shabo 190 гривень, непоганий 5 зірок. Але я сьогодні прийшов не за коньяком і навіть не за пивом, яке я взяв за 28 гривень, а так воно 45 гривень. Я сьогодні маю необхідність в купівлі шампанського. Болград, я не знаю, що це таке, воно по акції. Фраголіно таке теж мені не подобається, нам не подобається, да? Є у нас Shabo Брют по акції 155 гривень і є у нас Shabo напівсолодке. Ось таке напівсолодке сьогодні піде зі мною за 155 гривень. Ще тут є Shabo ось таке, не бачу, яке це воно. Семісвіт теж напівсолодке, тільки інше. 145. Я думаю, це краще. Це шикарний новий магазин. Тут майже немає людей, але дуже багато всього цікавого і все дуже гарно розкладено по вітринах. Каву Амбасадор можна взяти тут зі знижкою за 107 гривень. Томатний нарізний хліб зі знижкою 25 гривень, дуже непоганий, теж його візьму. А ще тут з'явився Ролтон, але вже за новою ціною 10,40. Гостра курка і звичайна курка. І щось нове в стакані VIP. Мабуть, це якась рисова локшина чи що? 34 гривні. А, том-ям з креветками, лаймом. Ні, це не моє. Класний крутий магазин. Єдине, чого мені тут не вистачає, це нормального інтернету і або місцевого Wi-Fi. А так, дуже непоганий магазин і дуже добре, що я тут взяв сьогодні шампанське з акцією. З вас лайк, комент, підписка.